Вітаю вас! Мене звати Маріанна Катуніна. Я майстер виробничого навчання кухарів-кондитерів в Державному навчальному закладі Слобожанський регіональний центр професійної освіти. Напередодні свят я хочу поділитися з вами найпопулярнішим рецептом брауні з тріщинками, яке прийдеться до смаку і дорослим, і діткам. Для приготування печива нам знадобляться такі інгредієнти: два яйця, сто вісімдесят грамів цукру, сто п'ятдесят грамів борошна, десять грамів розпушувача, шістдесят грамів какао, шістдесят мілілітрів олії та пудра для обкатування. Наливаємо олію. Додаємо цукор. Додали просіяне какао та ретельно перемішуємо до однорідної маси. У нас повинна вийти ось така грязючка, як у дитинстві. Далі вводимо яйця по одному, ретельно перемішуючи, тому що яйця погано з'єднуються з жирами. Перемішуємо до однорідності. Ось така суміш у нас вийшла. Тепер додаємо дві чайні ложки розпушувача, перемішуємо і будемо додавати просіяне борошно. Борошно обов'язково просіємо для того, щоб тісто збагатилося киснем та щоб убрати сміттячко. Перемішуємо до однорідної маси, потім прибираємо до холодильника на півтори години. Ми дістали наше тісто з холодильника та тепер формуємо кульки і обкатуємо їх у цукровій пудрі. Тісто дуже м'яке та липке, приємне на дотик.
Кульки розміщуємо одна від одної, бо вони будуть набувати форму. Випікати будемо в розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах приблизно тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Ми дістали наше печиво, охолодили його та тепер будемо куштувати. Марійка, візьми собі одне печиво. Настюша. Ну що, Марійка, як тобі?
Дуже смачно.
А тобі?
Це дуже смачно.
Настюш, як ти вважаєш, дуже важкий рецепт?
Ні, тепер я зможу сама приготувати своє улюблене печиво.
Вітаємо вас з наступаючими новорічними святами! Бажаємо вдалої випічки!
Смачного!
Смачного!